А сьогодні ми приїхали на таку полянку. Дуже класну полянку, але вона дуже заросла. Тут би не сказав, що тут є ягода. Треба пробратися через оті густі сосни і вийти на таку стежку, яка доведе до джекпоту. Я знаю, що там просто є дуже гарна ягода, тому я сюди приїхав. Найважче це пройти оцей кусочок, а там має бути дуже така груба. Тут нема чорниці, тут така ягода, ну, брусниця тут груба, в основному йде. І хороша. І якщо вона тут родила, швидко можна назбирати. От. І, звичайно, важко звідси винести, але виносити не в відрах треба, а в мішку. Бо в відрах тут просто, ну, вийдеш, але дуже довго, важко і, і можеш просипати. Ну, я взяв з собою один мішок. <clears throat> Подивимося зараз. Якщо тут є що збирати, я думаю, я, я, а я думаю, що тут є що збирати. От дивіться, я ще навіть, я тільки зайшов сюди, подивіться, яка вона вже тут гарна. От, але я її тут збирати не буду, бо то не то. Я йду де ще краще. Так, але то треба знайти мені, куди мені йти. Не туди, я поняв. Значить, трохи не туди я зайшов. Зашвидко я зайшов, то треба було десь там тої сторони заходити. Ага, вон бачу ту березу, все. Все, я бачу ту березу, то є той маячок, до якого мені треба дойти. Ясно, я трошки зашвидко зайшов. Треба було ще проїхати машиною вниз метрів п'ятдесят далі. Окей. Але головне, що я вже знайшов орієнтир. Орієнтир то та береза одна така велика, яка лишилась. І там я вже буду збирати. Ось, бачите, але тут так позаростало вже. Навіть ця стежка, яка була ще більш така відкрита, вона вже заросла так серйозно, я бачу. Ось так. Все заростає. З кожним роком все важче і важче.
О, а тут зробили чистку, бачите? Зробили тут чистку. Пообрізали березу в основному, а ялинки полишали. Зруб засадили. Так. Ну, щось ніби є трошки. Трошки. Але воно ще все позакидано гілками. Ялки-палки. В основному найкраща ягода там. Та я зразу туди йду, що я тут буду збирати. Я потім вернуся, тут буду дозбирувати, але тут теж є нормально. Йду зразу туди. Ой, то тепер важко ходити в тих гілках. Що вони тут понароблювали. Угу. Дивіться, всюди є, всюди є брусниця, всюди росте. Всюди росте. Але не так, як я хотів. Не так, як я думав. Угу. І ще й гілок повно. Скажем так, не дуже. Не дуже тут родило, слабенько. Збирати можна, але не то, що я, що я очікував. Добре, як є, так є, будемо збирати. Зато без чорниці ягідка і стигла все. Але я думаю, теж назбираю тут. Мішок точно назбираю. Повний. Винесу, а далі подивимося. Тут поруч є ще два місця теж ягідних гарних. Переїду далі, або, або знову піду збирати, якщо тут буде. О, дивіться. Бачите, яка. А вон там. Вон там є, там є, бачите. Отака. Яка вона тут гарна. Дивіться, яка. Клас. Угу. Смачна ще. Ммм, клас. Правда, понарізали тих гілок. Ой. Ух! Ти що? Я як за день не провалюся, то день <laughs> даром пройде. Завжди провалюся кудись.
Ні, щось можна тут збирати. От є така груба. Правда, тут буває деколи, як родить, ух, ви собі не представляєте, все, все такими великими грубими ягодами, все встелена земля. Грона такі. Став і збираєш, і збираєш. Тільки мішки наповняєш і носиш звідти. У цьому році такого нема. В цьому році слабший, слабший врожай. Але добре все рівно. Нічого, зараз назбираємо все рівно. Взяв чотири відра, мушу зібрати. Потім за дві ходки винесу. Ну, то збирається теж легко. Відривається. О. Дуже гарно. Дуже гарна ягідка. Все, пішов я збирати. І ось зібрав я два відерка вже. Гарної такої, бачите, яка гарна. Вся стигла, вся груба, без чорниці ідеальна. Така, як я казав, як тут є. Просто мало родило. Мало її тут родило. Ще й ті гілки перекидувати, відкидувати. Ну, але ще можна трохи позбирати. Думаю, ще два відра тут можна зібрати, це точно. Можна і більше. Але дуже сильно мушка. Так мушка атакує капець. Просто вона заїдає тут. Я не знаю, чи вона така активна. Може перед то, із-за того, що хмара лізе, дощова хмара, вона так, так завжди перед дощом вона переважно. Мушу йти віднести ті відра, щоб помазатися чимось, бо вона не дає мені тут спокою. Та муха.
Все, пішли з повним мішком. Вийду, винесу, висиплю, помажуся тою штукою від комах, бо вони мене з'їдять зараз.